206 тисяч кілометрів. Цей двигун ще їздив би і їздив. Так текло, мокрий ковролін, загажений потолок. Я б, напевно, навіть його не робив. О, тут добрий день, дивіться, який кусочок тут гарний лежить. Щеплення знаходиться у нас в жахливому стані. Сайлентблоки зношені, заміна. Два болта обірвані, заміна болтів. Навіщо так дорого ремонтувати двигун, якщо простіше замінити на беушний? Сюди тільки стейдж, і тоді все буде взагалі у нас класно. 2 роки людина володіє цим автомобілем, вклав у нього більше 10 тисяч доларів. Але приїхав до нас він не на планове ТО, а на капітальний ремонт двигуна. Друзі, ранок понеділка починається в нас не з гарних новин, не з кави, а з капітального ремонту двигуна 2 літра дизель. На сторонньому сервісі замінили масляний фільтр, поставили його іншою стороною. Бачите, оце все, це все стружка. Фільтр скручений, він повинен бути ось такий рівний. Його ось так скрутило, зламало кришку тут, де стоїть направляюча самого фільтра. Тиску масла в нас не було, не створювався в нас протитиск. Вкладиш знаходиться в ось такому стані. Мотору у нас що? Мотору дуже погано. Двигун 2 літра дизель з баланс-валами. Автомобіль у нас Volkswagen Passat NMS, 14 року машина. Пробіг на автомобілі у нас 206 тисяч кілометрів. Цей двигун ще їздив би і їздив. Але через ситуацію, яка склалась, доведеться або замінювати двигун, або робити капітальний ремонт двигуна. Наразі клієнт поїхав на сервіс, де це все зробили, розбиратись. Ми чекаємо відповідь. Якщо він нам підтвердить, будемо знімати двигун, розбирати, проводити повну дефектовку і робити капітальний ремонт. Ціна такого ремонту орієнтовно буде коштувати клієнту 200 тисяч гривень. І якщо ми будемо виконувати капітальний ремонт двигуна на цьому автомобілі, ми вам покажемо далі, що і як весь процес ремонту. Тож, який висновок ми винесемо з цієї ситуації? Неправильно встановлений масляний фільтр може призвести вас до капітального ремонту вартістю більше 200 тисяч гривень. Ну, це що тут скажеш. Друзі, на вулиці вже тепла погода, вчора було плюс 17. Люди масово починають відкривати люки, також панорамні дахи. І ось сьогодні на діагностиці у нас вже присутній автомобіль, на якому зламався зсувний люк. Audi e-tron 18-го року, пробіг на машині у нас 80 тисяч кілометрів. Є в нас тут така мухобойка, з неї випала направляюча і люк не зміг закритися. Направляючу вставили назад, це не масова проблема, такого ми ще не зустрічали. Виконуємо зараз обслуговування, все вичистимо, почистимо дренажі, наб'ємо новою змазкою.
Змазку використовувати потрібно тільки оригінальну ваговську, інше там нічого не працює. Кому потрібно обслуговування панорами, звертайтесь до нас. Обслуговувати панораму у нас потрібно один раз на рік. Наприклад, ось весною перед тим, як ви плануєте нею користуватись, один раз обслужили, далі їздите, ні за що не переживаєте. Обов'язково при обслуговуванні панорами ми чистимо дренажі, щоб вода не збиралась у рамі люка або панорамного даху і не потрапляла до вас в салон, тому що потім мокрий ковролін, загажений потолок, все дуже погано, неприємний запах. Вчасно обслуговуйте свої автомобілі, і тоді не буде з ними ніяких проблем. Audi A3, на якій клієнт вирішив зекономити і привезти свої запчастини. Двигун у нас 2 літра TFSI, повний привід, коробка DSG DQ250. Пробіг у нас на машині 164 тисячі кілометрів. Машина у нас 2014 року. Замінювали тут задній сальник колінчатого валу, клієнт вирішив привезти свій. Встановлювали сальник по бренду Elring, і він у нас що через 3,5 тисячі кілометрів успішно потік. Ми встановлюємо сальники або оригінал, або Victor Reinz. Victor Reinz коштує 3900, Elring коштує 3200. Зекономив 700 гривень, а зараз йому ремонт буде коштувати сальник 3900, плюс зняття встановлення коробки і розвал сходження. Зекономив клієнт 700 гривень на сальнику, а зараз ремонт та запчастини будуть коштувати йому 12 400 гривень. B6 Passat так текло, захист весь в маслі, все дніще в маслі, пробіг 240 тисяч кілометрів. Подивіться, в якому стані знаходиться коробка. Там, мабуть, літра 2 масла було, поки ми її не зняли. Щеплення знаходиться у нас в жахливому стані, пропитане маслом. Ось це задній сальник колінчатого валу. Повинно бути ось так, а у нас отак. Ну і оця штучка, вона дерев'яна вже, ну, вона не могла там працювати ніяк. Маховик покинув чат. Він розбитий, з нього вже там повилазили частички якісь, я навіть не знаю, що то таке, якщо чесно. Тому щеплення під заміну, новий комплект по люку. Задній сальник обов'язково також треба поміняти, бо буде текти далі. Втулку, направляючу на коробку, також міняємо. Вилку переключення, вона зношена, також міняємо. Зараз узгоджуємо з клієнтом ще заміну маховика, тому що не знали, що з ним є проблема. Є у нас також питання по підрамнику. Сайлентблоки зношені, заміна. Два болта обірвані, заміна болтів. В рейці втулки треба міняти, тому що немає різьби. Машинка поїздила, трошки там покрутили, трошки там покрутили. І ось такий великий комплекс робіт треба виконати по автомобілю. Починалось все з заднього сальника колінчатого валу, закінчилось ось таким великим ремонтом.
На вулиці сьогодні вже плюс 16, весна прийшла. Люди вже починають турбуватися про те, щоб літом їм не було жарко їздити в їх автомобілях. Тігуан сьогодні у нас в роботі, заправляємо кондиціонер, заправляємо його дорогим фріоном, це у нас 1, 2, 3, 4 UF. Вартість фріона за 1 грам 7 гривень коштує. І також виконуємо діагностику ходової частини. Подивимось, що там по ходовці. Якщо щось потрібно буде, замінимо, якщо нічого не потрібно буде, клієнт собі з заправленим кондиціонером поїде далі. В нас є різні види фріону, це у нас 1, 2, 3, 4 UF установка і також дві установки по звичайному фріону, який у нас є в більшості машин. Це 134А. Такі заправочні станції у нас дві. Цього літа ми плануємо виставити навіть одну на шиномонтаж і без черги заправляти ваші автомобілі. Тому, друзі, краще не затягувати, звернутись раніше. Але навіть якщо у вас кондиціонер перестане працювати літом, ми зможемо його вам заправити без черги.
Drugs in my veins with two hoes on my left. I ain't gotta roll up.
Audi Q7, 12 рік, Америка, 3-літровий TFSI. Їхав клієнт, каже, обігнав 4 автомобілі, щось застукало в двигуні. Я припаркувався, заглушив її, завів, стук не пройшов, заглушив ще раз, захотів завести, але автомобіль уже не запустився. Нажимаєш на кнопку старт-стоп, тухне вся приборка, а автомобіль не запускається. Зараз буде, так скажемо, розпаковка. Викрутимо масляний фільтр, подивимось, в якому він стані. Автомобіль у нас 12-го року, пробіг у нас всього 165 тисяч кілометрів, і попередньо вкладиші у нас покинули чат. Таких випадків саме не було, саме з 3-літровим TFSI. Була у нас проблема з... О, тут добрий день, дивіться, який кусочок тут гарний лежить. Це куски, скоріше за все, вкладишів. Фільтр у нас коричневий. І стружка, якщо на відео не видно, то я вам скажу, що вона бронзового кольору. Це коли вкладиші у нас вже сильно стираються, то ось такий добрий день. Страждають ці двигуни у нас задирами. Часто люди перевіряють їх перед купівлею, для того, щоб не купити автомобіль, який скоро вийде з ладу, перевіряють ендоскопією циліндри. Якщо задірів немає, то в принципі колінчаті вали тут їздять. Ну але бувають і такі випадки, коли, як виявляється, не їздить. Провернуло, скоріше за все, або шатунний, або корінний вкладиш, один на другий заліз, через те ми навіть не можемо прокрутити двигун. Друзі, відгадайте, що це за автомобіль? 1, 2, 3, не відгадали. Я вам скажу, це у нас Porsche Macan, 18 рік, всіма улюблений надійний двигун, 2 літра TFSI, 76 тисяч пробігу на автомобілі, потік, основний радіатор, потекла помпа і є підтікання у нас по теплообміннику. Ось так повністю вся передня частина на автомобілі у нас зараз розібрана. Помпа тут незвичайна, помпа з керуванням, яка коштує 18 тисяч гривень. Основний радіатор будемо ставити по заміннику, тому що там по оригіналу просто оверпрайс. І теплообмінник ставимо також по заміннику бренду Nissens. Збираємо цей автомобіль, але він поїде далі. Але ціна ремонту 47 тисяч гривень.
Audi A4, яку купили з пробігом 315 тисяч кілометрів. Машина у нас 2015 року, пробіг на автомобілі 315 тисяч, всіма улюблений двигун, двохлітровий дизель. Є у нас помилка, горить чек, що робити? Провели по автомобілю попередню діагностику, є у нас проблема з сажовим фільтром. Датчик протитиску показує 150 мілібар на обертах при заданому значенні 30 мілібар. Що робити з цим автомобілем? Мийка йому точно не допоможе цьому сажовому фільтру. Потрібно вирізати всю екологію, також її відшивати, але клієнту пощастило, що ми вміємо це все робити. Знімаємо сажовий фільтр, вирізаємо все, глушимо ЄГР, запропонуємо відразу прошивку двигуна Stage 1, щоб вона їхала на всі гроші, вона ж на варіаторі, сюди тільки Stage, і тоді все буде взагалі у нас класно. Ну, скоріше за все, стейджа тут не буде, тому що 315 тисяч варіатор. Просто відшиємо всю екологію, все виріжемо, щоб автомобілю стало легко дихати, він від цього поїде набагато краще. Зняли фільтр, і в масляному стакані ми можемо бачити, що на дні фільтр туди стікав. Ось там все таке бронзове, гарне, але це не добре, це погано через те, що це пильця з вкладишів. Які наші наступні дії? По факту цей двигун можна знімати, розбирати і приймати рішення, що робити з ним далі. Капіталка такого двигуна коштує орієнтовно там 400 тисяч гривень. По-перше, треба гільзувати блок. По-друге, якщо міняти поршня, то один поршень коштує 10 тисяч. Але перед цим ми викрутимо свічки, подивимось камерою в циліндри. Просто наразі ми не можемо цього зробити через те, що клієнт тільки приїхав, двигун гарячий. Приїхала хоч машина на евакуаторі, але застукав там 2 години тому двигун. На вулиці у нас вже тепла погода, і поки він буде остивати, потім ми викручуємо свічки, робимо ендоскопію, дивимося циліндри, що у нас там з ними, в якому вони стані. Також зливаємо масло і дивимося, скільки стружки у нас є в самому маслі. Якщо з циліндрами плюс-мінус все добре, тоді цей двигун опускається донизу, розбирається, віддаємо на завод, перевіряємо колінчатий вал. До речі, ці колінчаті вали точити не можна, тому що після цього вони не їздять. Якщо з колінчатим валом є проблема, колінчатий вал треба буде замінювати, дивитись, в якому стані поршня. Якщо поршня можна залишити старі, замінити лише кільця під нові гільзи, тоді буде дешевше. Якщо поршні також задерті, то поршні також доведеться міняти. Головки на реставрацію, нові сальники, повністю нові всі ущільнення, комплект ланцюга. Ну, такий ремонт вийде не менше 400 тисяч гривень. Ну і перше ваше запитання, навіщо так дорого ремонтувати двигун, якщо простіше замінити на беушний? Беушний двигун в гарному стані коштує 200 тисяч гривень, їх дуже мало в наявності. Якщо додати туди всі ущільнення плюс роботу, вийде там не набагато дешевше. Але на цей двигун ми зможемо надати гарантію і будемо знати, що він буде їздити, його не задере там через 1000 кілометрів, це 100%. А беушний двигун, якщо навіть купити без задірів, тут алюмінієвий блок, нікасілєве напилення, невідомо скільки він після цього проїде. Розборка дає на двигун гарантію 2 тижні.
Дуже рідкий екземпляр на дуже популярному двигуні сьогодні у нас в роботі. Audi Q5 з Америки на трьохлітровому дизелі. Розкажу вам сьогодні про ці двигуни і про розповсюджену проблему. Це у нас двигун серця, надійний, класний, но він любить текти. Постійно на ньому щось тече. Пластикові клапані кришки течуть, розвал блока тече, задня плита тече. Напівпіддон також тече. Сьогодні по автомобілю будемо переущільнювати розвал блока. Часто у людей кудись дівається антифриз, але вони не розуміють куди. Потім починає з'являтись неприємний запах в салоні, тому що там у нас є теплообмінник, під теплообмінником є плита, а також клапан термоменеджер, який називається, який не дає циркулювати антифризу, поки не прогріється двигун. Все воно ось тут натикано в розвалі блока, воно там все з маслом собі успішно тече, коксується за рахунок того, що двигун у нас теплонагружений, все висихає, підтікання як такого немає, а антифриз постійно кудись дівається. Переущільнюєте розвал блоку, міняєте плиту разом з теплообмінником. Краще робити так, тому що її також крутить через те, що вона алюмінієва. Буває таке, що перепаковуєш, плиту не замінив, замінив тільки теплообмінник, воно знову потекло. Щоб такого не було, замінив плиту разом з теплообмінником, замінив всі ущільнення, зібрав автомобіль, немає неприємного запаху в салоні, антифриз залишається на місці і все у вас добре. Друзі, ця історія для людей, які хочуть собі придбати Volkswagen Touareg з надійним двигуном 3 літра дизель, вже старий автомобіль 13-го року, який обслуговували не дуже до того, як він попав до власника, який зараз на ньому їздить. 2 роки людина володіє цим автомобілем, вклав у нього більше 10 тисяч доларів. Виконували по автомобілю дуже багато робіт. По-перше, ремонтували всю ходову частину, реставрували передню та задню пневмопідвіску, знімали двигун, переущільнювали напівпіддон, міняли ланцюг ГРМ, переущільнювали задню кришку. Також у нас тут тік розвал блоку, повністю зробили rebuild двигуна для того, щоб він їздив далі. Тому що машина у нас 13-го року, пробіг у нас 350 тисяч кілометрів, це вже немало. А ці двигуни, як всі знають, вони течуть. Течуть доволі таки сильно. По циліндропоршневій групі тут ніяких проблем немає, з головками рідко, але буває. А от те, що вони течуть, це факт. Сьогодні по автомобілю ми виконуємо такі роботи, як заміна двох клапанних кришок, так як знімали клапані кришки, для цього нам потрібно зняти дизельні форсунки. На дизельні форсунки ми привезли ремкомплекти, кільця, болти на форсунки, мідні шайби і кільця на обратку, щоб ніде не побігла, не дай Бог, там солярка і так далі. Чому міняємо клапанну кришку, а не прокладку? Вони пластикові у нас, двигун теплонагружений, від часу, від пробігу їх крутить, і заміна прокладок просто-напросто не допомагає. На сьогодні ціна ремонту у нас 58 тисяч гривень. Це ремкомплекти форсунок плюс дві клапані кришки, і також виконуємо сьогодні на автомобілі планове ТО з заміною всіх фільтрів. Тому перед тим, як купити таку машину собі, то потрібно гарно перевірити, щоб все це було зроблено до вас, або будьте готові до того, що вам доведеться в цей автомобіль вкладати гроші.
Там Туарег, тут Каєн. На Туарегі трьохлітровий дизель, на Каєні трьохлітровий дизель. На Туарегі 350 пробігу 13 рік, на Каєні 350 пробігу 12 рік. В Туарег засунули більше 10 тисяч доларів, але зробили, можна сказати, все, що потрібно було зробити по тому автомобілю. В Каєн засунули 250 тисяч гривень, але тут ще не мінявся ні ланцюг, не перепаковувався двигун. Єдине, що ми тут робили, це тільки перепаковували розвал блоку, робили абсолютно всю ходову частину і реставрували всю пневмопідвіску. Це у нас всіма улюблений трьохлітровий дизель. Бачите, в якому він стані знаходиться. Але машинка їздить, але тут потрібно по-хорошому покласти сюди ще 300 тисяч гривень. Перше, у нас турбіна тече, клапані кришки також є підтікання, задній сальник колінчатого валу тече, напівпіддон тече. Стандартна історія для ВАГа, для двигуна ЦРЦА. Вони надійні, але є у них така властивість, що вони течуть. Поганого тут нічого немає, вона їздить, масло доливаєш і поїхав далі. Або один раз зробив і ще 300 тисяч поїхав. Тут рішення приймає тільки власник. Ну що, ми зняли піддон. Це наша Audi Q7, всіма улюблений і надійний двигун, трьохлітровий TFSI, який у нас покинув чат, мотор у нас дуже погано. Ось це в мене в руках, це кусок вкладиша. Він повинен бути цілий і на колінчатому валі, а він у нас лежить в піддоні. Тут ось масло, таке відчуття, що в цьому автомобілі ніколи не міняли. Оце все бронзова стружка, яка насипалась у нас з вкладишів. Клієнт купив цей автомобіль 1000 кілометрів тому. Він навіть на ньому не встиг замінити масло. Приїхав до нас на діагностику ходової і заміну масла в коробці. Замінили масло в коробці, також замінили втулки переднього стабілізатора. Він каже: мені сказали, що ТО на машині зроблено 1000 назад, тому я ще там тисяч 6-7 поїжджу, приїду до вас на планове ТО. Але приїхав до нас він не на планове ТО, а на капітальний ремонт двигуна. Чому так сталося? Ну, судячи з піддону і з того, що тут от ось в такому стані масло, скоріше за все його тут не замінювали. Щоб провертало вкладиші на трьохлітровому TFSI, я ще не зустрічав. Колінчаті вали в них страждають, але прям проворота я ще не бачив. Тому ми рекомендуємо перед купівлею перевіряти автомобілі, як можна перевірити саме пари тертя. Розбирати двигун, ясно, що ніхто вам не дасть, але можна зробити мінімум такої перевірки. Це заміряти тиск оливи, якщо у вас зношені пари тертя, тиск оливи там буде втрачатись. І перевірити масляний фільтр на наявність стружки. Викручується фільтр, ставиться на стіл, стікає, розрізається, отак розматується бумажний елемент. І перевіряєте, є там наявність стружки чи немає. Тому що ендоскопія вам нічого не покаже. Лік-тест покаже вам герметичність циліндрів. А саме колінвал, вкладиші – це неможливо ніяк перевірити. Тому краще викрутити масляний фільтр, заміряти тиск оливи для того, щоб Купити машину і не переживати, що через 1000 кілометрів у вас з нею станеться ось така ситуація. Машина коштує, ринкова вартість її орієнтовна 12-14 тисяч доларів. Зараз ремонт двигуна коштує 10 тисяч доларів. Я б, напевно, навіть його не робив. Клієнт прийняв рішення, ми його в неділю знімаємо, розбираємо, дефектуємо і все-таки будемо виконувати капітальний ремонт двигуна.